І так, усім доброго дня. Знаходимося зараз в Маневичах. Чому? Тому що доставляємо ось цей Opel Zafira для наших клієнтів в Вараш. Люди прислали свого підборщика, він оглянув, їм все підійшло, виписали їм документи і зараз доставляємо. Opel був один і шість бензин дві тисячі десятого року. Ось так. Ось такі, ось така у нас гарна Волинь. Дивіться, скільки тут лісів, дуже гарно. По дорозі я зараз вам ще вставлю ставочки, дуже гарно їхати. Ось так. Того їдемо, доставляємо і далі. Тобто, друзі, як ви розумієте, доставка, звичайно, є. Тим більше, тим більше тут зараз люди живуть недалеко від Луцька, тому ми самі їм доставляємо. А так, зазвичай, якщо вам треба десь доставка, там Дніпро, Запоріжжя і так далі, там Східна Україна, беремо лавету і лавету затягуємо її. Там це чуть-чуть дорожче стає, але набагато безпечніше, звичайно. І в машині там лишній пробіг не наїжджається, і багато своїх плюсів. Тому, кому треба доставка, також звертайтесь, присилайте, от як було з цією машиною. Люди її побачили у мене в Ютубі, е, написали підборщику, підборщик приїхав, обдивився, поскидав їм всі звіти, вони відправили кошти і от ми їм веземо вже напряму авто. Того звертайтесь, таких Зафір ще багато є, багато буде. Кому треба, також звертайтесь. Їде ззаді наш технічний Renault Megane. Він також у мене в продажі, ось от дивіться, треба десь поїхати, все, без проблем. три і два показує зараз на бортовому комп'ютері по трасі. Це взагалі це сказка. Ну, ось так, їдемо, доставляємо машинку, такі красоти. Слідкуйте далі. Сьогодні буде такий міні-влог. Так, все, авто доставили. Тут ось ці запчастини вже замінили. Авто вже у власника вдома. Доїхало, супер. Ну, дякую.
Не забудь коврики, Ваня, Ваня.
Ага. Так, забираю машину з хімчистки. Такі робочі будні.
Я думав, що він тут.
Дивіться, як який міганчик вийшов. Це босе. Він же скоро буде у продажі у нас. Руль класний, ну все, тут машинка бомба. Ну і їде мій міганчик просто супер. Дивіться, як тут все виглядає. Та взагалі клас, класно, просто. Оце партронник тільки вискакує. Зараз це зроблю. Партронік піщить час від часу. А так то їде, звісно, супер просто. один і п'ять дизель на панорамі, салон чистенький. Ну, це буде гарячий пиріжечок. Вже, кстати, хто хоче, вже можете мені за нього написати. Можемо домовитись. У мене ціна на нього буде отак, хто перший, буде гарна ціна. Ну, дивіться, яка гарна машинка. На клімі, перфорований руль, перфорована ка пе пе важіль. Реально, повний бак ще, от, якщо, якщо встигнете, то ще буде повний бак нідерландської соляри. Дивіться, як він їде, та він просто летить. один і п'ять дизельочок.
Того так і є. Так, м- моєчка йде повним ходом. Сценік вже намитий. Зараз ще Тауран миє. Зараз Тауран вам покажу ближче. Зараз буду їх змивати і витирати. Так, ну і ось я всі свої машинки наготував. Ford Focus один шість дизель. Скоро така вон там цешечка в продажі буде красна. Отак. Те, що наготовив на базар, то це Focus дизельний десятого року. Намитий, все гарненький стоїть. Далі сценічок дванадцятого року. один і п'ять дизель. Тут такий автоскладання зеркал, кожані карти, кліма, безключовий доступ. На дисках є все. Так, цю машинку покажу вам зараз. І ще ось такий у мене сценічок. Залишився коричневий, дві тисячі тринадцятий рік, останній рестайлінг. Також на складання зеркал, на класній комплектації, на дисках, кліма. А тепер давайте перейдемо до цього Таурана. Це у нас один і чотири T S I на автоматі. Автомобіль е, на українській реєстрації, трошки їздив на Україні. Але у нас тут класний пробіг, а саме сто тридцять шість тисяч кілометрів. Подивіться на салончик, в якому він стані зразковому. Ззаді, ззаду, ззаді. Тут у нас ще одні коврички. Реально така гарненька машинка. З'являється у продажі за ціною десять тисяч п'ятсот доларів. Дивіться, як вона виглядає. Реально непогано. Того звертайтеся. Тут у нас, до речі, є підігріви, клімат. Все є. Звертайтеся. Є такий тауранчик тепер у нас в наявності на автоматі один чотири T S I. Так, друзі, і от діло йде до вечора, а дивіться, яка в нас зараз покажу, що з'являється в наявності. Ну, це реально скарб. Зараз об'ясню чому. Це дві тисячі одинадцятий рік, два і п'ять дизель, сто тридцять тисяч пробігу оригінального. Хочете вірте, хочете ні, це оригінальний пробіг, є всі докази, комп'ютером можна будь-яким пробити, надам він код. сто тридцять тисяч пробігу, і там реально машинка як нова. дві тисячі одинадцятий рік це у нас. два і п'ять дизель, зараз вам покажу його трошечки поближче. Ну, він зараз виїжджає. Дивіться, які дисочки у нас. сто тридцять тисяч пробігу. Дивіться, як він виглядає. Це пасажир, дев'ять місць. Трошки темно. Якщо вас цікаво, я зніму вам на нього повний огляд. До речі, ще така єшечка є у нас у продажі, але про неї не зараз, вона грязна. Дивіться, яка резинка. сто тридцять тисяч пробігу.
Так, поки ще є як показати, поки ще не дуже темно, дивіться. Яка у нас куля просто. Він тільки пригнаний, він тільки от заїжджає на ринок. Ну, в машині тупо все працює, реально. Вона, вона ще як нова. Хто собі шукає бусика такого, це от просто для вас варіант. Хто собі шукає саме живого, як тут сто тридцять тисяч пробіг. сто тридцять два, сто тридцять два. Дивіться, руль. Дивіться, яка, ну, реально, не хочеться аж перехвалити її. шістнадцять триста, дев'ять місць. Сидіння, ну, ну, для неї цей пробіг це ще нова. Того ось така у нас машинка є в наявності. Ще наша Шкода вже приїхала, тільки ще сьогодні не встигла розмитнити, завтра вам її зніму. Ось такі, ось такий видався день, того звертайтеся. А трафік, трафік це... Ой, вибачаюсь, це Opel Vivaro. Обмовився. Все. Всім гарного дня. Дзвоніть, купуйте.